Кому цікаво, у мене тут крісло поламалось. І тепер моє крісло виглядає якось ось так ось. Можете побачити вон. На вулиці там сонечко сіяє. А я навіть в доту зіграти, наприклад, не можу. Тому що тупо неудобно сидіти на усій сідушці без спинки. Потрібна спинка. І щоб хоч якась спинка була, я взяв старе таке крісло, поставив сюди тупо спинку, і тепер сиджу, то дотку катаю, то ще щось таке. Ну, хоч якась заміна, хоч якась заміна. І можу чисто дотку пограти. На фейкі зіграв останню каточку у iFobbi і переміг. Ох, такі ось у мене труднощі сьогоднішніх буднів. Де все є, все типу нормально повинно бути. Але тупо кріплення зламалось. Виглядає якось так ось кріплення. І воно тупо <clears throat> тупо тут збоку відірвалось. Блін, фокус, фокус. Ну, без світла якось не підсвічується. Ну, коротше, стоїть якось отак от ця штука, і вона чисто відірвалась. Там із сварочного шва. Тру, каркаси з труб. По суті, усе крісло — це каркаси з труб. І поєднані сварочним швом. І воно бац і відірвалося. Ну, тепер тупо не можу нормально якось без зварювальника сидіти і дотку грати.